Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачні і легкі в приготуванні ліниві голубці. А для цього нам знадобиться наступне. Беремо 4 невеличкі цибулинки і нарізаємо їх на невеличкі кубики. Тим часом розігріваємо пательню, наливаємо на неї трішечки олійки і відправляємо сюди нашу цибульку для пасирування. Тим часом я беру велику морквинку і натираю її на великій крупній терці. Добавляю її до нашої цибулі. Поки у нас зажарка жариться, ми нарізаємо мілко капусту. У мене йде пів головки капустини. У мене є така тертушка, то я натираю саме нею. Потім беремо у мисочці, змішуємо 1,5 кг фаршу, у мене свиний. Додаю вже сюди заздалегідь відварений рис 1 стакан. Розминаємо так його, щоб було краще змішувати. І в цю суміш додаємо нашу уже нарізану мілко капусту. Далі беремо нашу зажарку, відділяємо половинку і відправляємо до нашої суміші. Половинка нам ще знадобиться, ми її поки що відставляємо у сторону. Далі додаю 3 зубчики часника, пропускаю їх через чеснокодавку. Ось таким чином. Далі беру соль і додаю 2 чайні ложки. Потім додаю пів чайної ложки чорного меленого перчику. І обов'язково я додаю мускатний горіх, 1/4 частину чайної ложечки для смаку.
Все ретельно перемішуємо, гарненько вимішуємо, щоб наша суміш стала однородною. Я роблю це руками. Так, гарнесенько вимішуємо і отримую ось такий готовий фарш. Беру деко, у мене воно таке глибоченько, і формую таким чином із нашого фаршу голубчики. У мене вони продовгувасті, щоб були схожі на справжні голубці. У вас може бути форма будь-яка. Я полюбляю саме так. Так гарнесенько вимішуємо, формуємо і вкладаємо один біля одного. Коли наші з вами голубчики вже сформовані, повертаємося до нашої зажарки. Пам'ятаєте, в нас залишалося. Тепер я ставлю її знову ж на вогонь. Добавляю до нашої морковки із цибулькою 400 мл томатного соку. У вас це може бути томатна паста, але обов'язково повинна бути розбавлена або бульйоном, або звичайною водою. Отак розмішуємо. Потім до нашої зажарки я додаю 3 зубчика часника, порізаного отакими слайсиками тоненькими. Далі лавровий листочок, у мене 4 штучки. І чорний перець горошком. Десь приблизно 10 штучок, але ви додаєте за своїм смаком. І обов'язково додаю 1 столову ложку цукру для смаку. Все це ретельно перемішуємо і прожарюємо на вогні. Далі цією готовою сумішю я заливаю наші вже сформовані на деко голубці. Отак розподіляю по всіх голубчиках. Юшечки небагато, але це не біда, в нас котлетки пустять ще свій сок, голубчики. Отак розподіляємо по всіх голубчиках і відправляємо у духовку на 80 хвилин при температурі 180 градусів. Ось такі чудові голубці у нас вийшли. Дуже смачні, приготування надлегке, а голубчики виходять смачними, соковитими, капусточка всередині пропарюється, стає м'якенькою. Приготуйте, не пожалкуєте, дуже смачно. Смачного!